Власниця торговельної марки «Журавель» і бізнес-тренерка.
Моя робота полягає в тому, щоб не видати теорію, а зробити практичне напрацювання. Не треба недооцінювати інші ресурси і можливості, які ми отримуємо в житті. Куди ти лізеш і не починай. Цей helicopter view, коли ми можемо дивитися на всі процеси і управляти ними.
А скажи, будь ласка, як ти, як юна школярка, обирала собі професію?
Чесно?
Чесно.
Я виходила з можливостей. Знову ж таки, оскільки в мене є старша сестра, і на момент мого вступу вона ще мала рік навчатися, завершувати академію менеджменту, і вона навчалась на комерційній основі. І в мами банально не було коштів сплачувати за моє навчання, тобто мені треба було або рік чекати, коли сестра завершить, або принципово йти вступати на бюджет до будь-якого цікавого мені вузу. Спочатку я вступала принципово на бюджет в усі заклади, які подавала документи. Мені повідомили, що мені не вистачає одного балу для того, щоб вступити на бюджет, і пропонують мені на комерційній основі навчатись. Я відмовляюся, тому що розумію, що бюджету <laughs> на це у нашій родині не буде. І вже підібрала для себе навчальний заклад, щоб стати ювеліром. Мене вже там дуже чекали, у мене були хороші оцінки, хороший прохідний бал, мене забирали навіть без іспитів. Та тут мені дзвонять в серпні, здається, це було 15 серпня, телефонують додому, я піднімаю слухавку з навчального закладу і кажуть, що таки я проходжу на бюджет, на модельєра. Я пам'ятаю, я так зраділа, я вискочила з квартири, побігла на вокзал, мама пішла проводжати сестру, я навіть не зачинила хату. <laughs> Я просто бігла, гнала і кричала, мама ще десь далеко стоїть, а я бачу, що мама розгублена, перелякана, чого я біжу. І я здалеку починаю кричати, що я вступила, я вступила. Ну і ювеліром <laughs> я не стала. Та. Натомість все ж таки пішла на дизайнера одягу.
А які виклики вдалося тобі подолати, перш ніж ти відбулася в цій професії?
Буду відвертою, і гендерні стереотипи, і ейджизм ніхто не відміняв. І дуже часто, особливо на початку, це і в бізнесі було, тебе сприймають як якусь тут дівчинку, не знаю, 20-річну, і що ти тут будеш мені зараз розповідати і повчати. Тому, на жаль, такий стереотип вже значно менше. Як це? Я і словом, і ділом <laughs> доводжу людям протилежне, що я маю що їм поділитись, і якщо вони прийшли до мене, то, очевидно, щось таки потребують.
А чи мала ти якісь сумніви?
<laughs> Це були суцільні сумніви. Сумніви є завжди, коли ми йдемо в щось нове. Завжди. Чи то ми хочемо ввести новий продукт в своїй справі, чи хочемо змінити вектор напрямку діяльності. Сумнівів буде дуже багато.
Як ти їх долала?
Це тільки підтримка оточення.
От моє оточення близьких, родини і колег, вони мотивували, вони підтримували, переконували, що я там зможу, що я добре з цим справляюся.
Угу.
І в якийсь момент я думала, ну, це люди, які б сказали мені чесно, або промовчали, <laughs> власне, як і я. Я кажу або правду, або мовчу. Тому я розуміла, що, можливо, вони оцінюють інакше, так, і інколи бачать потенціал значно глибше. Ми буваємо занадто самокритичні до себе. І таким чином це вдавалося долати. Саме підтримка, бо якби вони мені сказали, ну, навряд чи, там, може, не треба, не та-та-та, я би засумнівалась.
Це не твоє.
А оскільки це люди значимі для мене, то їхня підтримка була теж ключовою.
От виклик, коли не вдавалася взаємодія із учасниками тренінгу.
Угу. Угу. Був один єдиний тільки випадок. Це був мій перший тренінг, коли, розповідаючи юридичні аспекти ведення бізнесу, я звертаюсь до букв закону. <laughs> В українців є різна практика ведення підприємницької діяльності: чорна, сіра, біла, напівлегальна, нелегальна, легалізована, так, офіційна діяльність і неофіційна. І звертаючись до офіційної бази, пояснюючи певні аспекти, один з учасників видав таку фразу, та що, дослівно, та що ви тут мені розказуєте? Ну, я кажу, я вам розказую практичний кейс такої людини, такого керівника, і він каже, значить, він був дурним. Це був перший, це був єдиний такий мій досвід. Ось, але я знайшла в перерві з цією людиною спільні точки дотику. Хто такий бізнес-тренер і навіщо ця людина потрібна? Це людина, яка допомагає систематизувати, структурувати знання і надати ці знання. Фасилітатор – це людина, яка організує роботу групи над якимись питаннями і так далі. Модератор – це, по суті, як ведучий. Так? Коуч – це трошки інше. Це людина, яка допомагає самостійно знайти відповіді через там запитання і так далі.
Угу.
Тренер – це людина все ж таки і за класичним визначенням, і за моїми відчуттями і розумінням, людина, яка має і дати тверді навички, тверді знання, і людина, яка має організувати роботу теж групи, спираючись на досвід існуючих. Тобто це такий симбіоз. Для того, щоб людям це дати, я повинна цим володіти. Я можу бути бізнес-тренером, наприклад, тільки в одній сфері маркетингу, просування, так? Можу бути бізнес-тренером стратегічного планування, бізнес-тренером, який допомагає будувати, формувати команди. Можна цілісно, в залежності від досвіду тої чи іншої людини, того чи іншого тренера, може виконуватись така функція. Інколи доводиться, знаєте, і трошки психолога включати, але важливо не розбурхувати цей стан, бо можна потім не заспокоїти людину. Я не володію цими навичками.
Угу. Тобто пожежу потушити своєчасно.
Не
Угу.
розбурхати її.
Не довести до пожежі.
Да, якщо от моя рекомендація, у вас Складна група, ви знаєте, хто у вас буде, які представники яких там категорій.
Угу.
Важливо запросити психолога, щоб він просто був в партнерстві.
Угу. В чому має вміти розбиратися бізнес-тренер?
В бізнес-процесах, в бізнес-управлінні, в цілісному. Знову ж таки, повернуся до того, що бізнес-тренери можуть бути експертами вузьконаправлених галузей, і це теж нормально. Але точно в чому ми маємо розбиратися, це в людях. Це має підходити незалежно від вашої експертності і твердих навичок, чи маркетинг, чи фінанси, облік і так далі.
Які навички необхідні для бізнес-тренера?
Якщо говорити про м'які навички, то, мабуть, це емпатичність. Ну, власне, так, комунікативні навички, навички мовленнєві. І якщо говорити про тверді навички, то на сьогоднішній день, окрім теми, сфери, галузі, в якій ми говоримо, знати, я вважаю, що ми маємо бути інформаційно-комунікаційно підковані, тобто ІКТ, так звані, значить, знати сучасні інструменти, не знаю, і роботи з технікою, програмним забезпеченням, сучасні інструменти для ведення бізнесу, щоб їх демонструвати учасникам, різне програмне забезпечення і теж розуміти, володіти, як воно працює.
Угу.
Тому що так.
А можеш трошки більш детальніше інструментарій, це який?
Угу. Та, до прикладу, не знаю, можна почати з CRM-систем, PowerPoint презентацій, Microsoft Office 365 інструментами, якими ми користуємось, тому що на сьогоднішній день дуже багато підприємців продовжують вести обліки в зошитах. Інколи я кажу, слава Богу, що ведете в зошитах, а не просто в цю кишеню гроші зайшли, з цієї вийшли. Так, от, і тому допомагати людям оцифрувати. Наприклад, програми управління проектами, такі як Trello можуть бути, Notion і так далі. Їх на сьогоднішній день на ринку дуже багато. Планувальники задач, теж це електронні інструменти. От відкрити наш навіть телефон, там є багато застосунків. Так само багато застосунків існує для бізнесу. І важливо людям це показати, показати цей інший світ, тому що ця автоматизація, діджиталізація, без неї нікуди. Ми всі туди рухаємось і потрібно людей з цим знайомити, і щоб вони бачили вигоди.
А ти сама Trello використовуєш?
Зараз не використовую, бо вона підходить більше для командної роботи, так, але я мала досвід роботи і в Notion, і в Trello, і Microsoft Office 365, Microsoft Teams, Google Workspace, повністю їхнє робоче середовище.
Угу.
З різними програмами, так.
Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео. І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер Бідося вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках. Але як виглядає твій звичайний робочий день?
Тренерка, бізнес-тренер – це та людина, яка працює сама на себе. Як правило, ми теж підприємці, маємо юридичну чи фізичну особу зареєстровану, так?
Мій ранок, якщо це не тренінг, <laughs> починається з повільного сніданку на самоті. І це прямо мрія, про яку я давно мріяла, направду. Тому що наш робочий день, він гнучкий. Сьогодні я можу відпочивати, але потім 5 днів працювати зранку до пізньої ніченьки, інтенсивно і наполегливо. Тому це не нормований робочий день, це не типовий робочий день. Якщо би я мала своє там бюро, наприклад, так, тренерів, можливо, я би приходила там вранці і до вечора працювала.
Угу.
Та на сьогоднішній день це як фрілансер, людина досить гнучка в своїй діяльності, тому мій типовий ранок починається з повільного сніданку і легкого джазу. Потім можуть бути консультації. Я їх намагаюся розпочинати не раніше там 10 ранку, коли і людина вже активізувалася після сну, так, готова сприймати. Найбільш продуктивна моя робота – це перша половина дня, от і до 15 години. Намагаюся всі, знову ж таки, консультації провести в цей період. Бізнес-тренінг, він триває там з 9 до 5 чи з 10 до 6, залежить цілий день, так, потім ще консультування можуть бути індивідуальні до 8 години, тобто це досить така тривала інтенсивна робота. Ви можете самостійно регулювати свій робочий день, графік, кількість замовлень. Ми так само шукаємо замовників, як і будь-який інший бізнес своїх клієнтів.
Угу. А скажи, будь ласка, твої консультації, вони, як правило, про що?
Вони відповідають бізнес-запиту клієнта. Це може бути написання бізнес-плану і допомога з залученням фінансування грантових коштів на започаткування чи розвиток справи, переміщення бізнесу на сьогоднішній день. Це може бути систематизація фінансів, це може бути робота з персоналом, тому що викликів теж в кожного може бути багато.
Угу.
Запуск нового продукту, як почати проявлятися, з'являтися там в соцмережах, яку стратегію обирати. От це такі найпоширеніші запити серед.
Угу. Прейскурант різний?
Тренер на сьогоднішній день заробляє дуже по-різному. Нещодавно я спілкувалася з колегами і скажу так, що за один тренінг є різні категорії тренерів. Вони можуть отримувати від 8 тисяч гривень до 100 тисяч гривень. Це різні, величезний розрив.
Великий розбіг.
Це залежить все від вашого піару, <laughs> наскільки ви інформаційно будете себе добре продавати і регулювати. Та ну, середня, скажімо так, ціна по ринку на сьогоднішній день це від 200 до 400 доларів за один робочий тренінговий день.
Тобто в рекламу треба вкладати кошти.
Обов'язково репутація, реклама, результати, які ви показуєте для людей, це ключове.
Я дуже після навчання в Німеччині перейнялася німецьким вайбом і німцями і почала більше цінувати свій час. Я припинила нарешті працювати по неділях. Це дисциплінувало. Це не значить, що я втратила клієнтів. Ні, в мене черги, запис на замовлення на 1,5-2 місяці наперед були регулярно. І люди почали більше організовуватися, всі почали краще планувати. І, безперечно, я вивільнила час, тому що 24 на 7 без відпусток, лікарняних, це деморалізує і можна піймати швидке вигорання. Тому це от такі дві найбільші цінності, які я для себе привезла звідти і почала впроваджувати.
Якщо до тебе звертається фізична особа-підприємець з проханням допомогти з бізнесом, то який алгоритм дій у тебе вже є?
Він може мінятися під кожний бізнес, в залежності від того, скільки років він працює. Скажу так, універсального, ідеально підібраного інструменту одного для всіх не існує, він все одно гнучкий і адаптується. Однак ми завжди починаємо з бізнес-аналізу, з того, на чому ми стоїмо. Я маю дізнатися більше про цей бізнес і зрозуміти, що хоче власник. Безперечно, більшість хоче збільшити прибутки, хтось хоче збільшити впізнаваність, хтось хоче працювати над піаром, хтось хоче формувати команду. Різні запити бувають, але все починаємо з бізнес-аналізу. І потім є мета, і прокладаємо шлях, якими дорогами ми туди будемо йти.
Алло, дякую тобі за інтерв'ю. Ми сьогодні дізналися дуже багато цікавого і твою історію, і про професію бізнес-тренера.
Дякую, дякую.
Якщо у наших глядачів будуть ще якісь запитання, будь ласка, коли вийде наше відео, ви можете в коментарях задавати питання, ми будемо їх переадресовувати Алі, підсумовуючи сьогоднішню нашу зустріч. Ти ділилася своїм досвідом і ділилася, як виглядає зсередини професія бізнес-тренера. Які висновки можуть прозвучати, да, для наших слухачів, особливо для тих, хто замислюється над професією бізнес-тренера?
Перш за все, оберіть школу, майстер-тренера, наставника, який вам допоможе з тим, щоб розпочати цю діяльність. І я би рекомендувала звернутися до Тані чи до інших людей, які надають допомогу з профорієнтації, тому що це важливо визначити на початковому етапі, наскільки ви готові і чи це поістину ваше бажання, чи тренд сучасності. Ось тому це, мабуть, такий ключовий підсумок, що підготуйтесь і усвідомте, наскільки ви готові.
Дякую, Алло, що ти сьогодні прийшла. Дякую, що поділилася своєю історією. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі, і ви можете донатити для того, щоб наші випуски були ще більш цікавішими і частішими.